Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за друге листопада. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки додали ви до свого плейлиста. Сьогодні мій плейлист буде короткий, всього шість треків, але від цього не менш класний. Отже, почнемо. KLER випустила новий такий міні-альбом, і один трек з нього я додав собі до плейлиста. Давайте ж слухати.
Пледом мене накриє, а я під кригою. Все одно розтануть ріки, розквітнуть дерева, а я роздітая, все стою.
Взагалі, все більше і більше мені подобається така музика в такому стилі, але ну, це такий поп, але з живими інструментами і класним голосом. Ну, прикольно ж. Хочеться під неї рухатися. Гітари з різними примочками теж додають свої родзинки.
Намазана медом, усі позбігалися кудись, а мені не треба, не вистачає теплих слів, засмучене небо мене накриває ковдру сліз, а мені не треба. Засмучене небо.
Як вам, можете написати в коментарях, а ми йдемо далі. Skylerr і Нікіта Кісельов. На цей трек я робив огляд, який є на моєму каналі. Там багато що сказав гарного про цей трек, але ми трошки його все ж таки послухаємо.
Волосі осінь, і ноги по калюжам босі, до нього йдуть по асфальтованій дорозі. А у її волосі осінь, а у нього в серці злива, бо тільки з ним вона по-справжньому щаслива.
А ти йому, ти йому себе всю віддала, не питав адресу, ти йому своїх рук тепло і очей вогонь.
Він тобі, наче сонцем раннім, дарував квіти і зізнання, він тобі всі свої думки, всю свою любов. А у її волосі
Осінь, і ноги по калюжам босі, до нього йдуть по асфальтованій дорозі. А у її волосі осінь, а у нього в серці злива, бо тільки з ним вона по-справжньому щаслива.
Мелодійний, теплий, класний осінній трек, який зігріває. Ну і просто послухати, він настільки ніжний, що передається це навіть от через звук. Йдемо далі. ХАС і NIKITIN випустили маленький такий міні-альбом на три треки разом, який називається «Падали». І трек одноіменний ми послухаємо, додав собі до плейлиста.
Мабуть, даремно літали ми, ми з тобою падали, падали, мамо, даремно літали ми. Я, я один із тих, кого важко зігріти. Я століттями блукав, шукав спокій по світу. Бачив, як руки ліпили вічні моноліти. Бачив, як стали вінками всі за кулісами квіти. Прийде час, коли небудь не біти. Із багатства лиш небо і біди. Кожен намагається лишитись простим і не бути пустим, та застряглим між цим.
Чому я додав саме з трьох саме цей трек? Тому що ось тут, в цьому треці, ХАС, ну, такий, якого я люблю. Тобто зі своїм таким менш романтичним, менш солодким голосом, як він робив останнім часом, а все ж таки таким більш мужнім, чеканним, а, слова, які заставляють тебе задуматись. І ось це все, ця суміш мені сподобалась.
Із небес манить так людей, хочемо полетіти вдаль, та тримає нас одне. Бо ми падали, падали, мабуть, даремно літали ми. Ми з тобою падали, падали, мамо, даремно літали ми. Бо ми падали, падали, мабуть, даремно літали ми. Ми з тобою падали, падали, мамо, даремно літали ми.
Єдине, що не дуже мені сподобалось, це оцей е, біт, який в приспіві, оці, ну, такі тік-тік-тік, високі, ну, високі, ну, їх тарілки назвати не можна, тому що це електронна штука. Трішки вона, ну, як на мене, збіднює цей трек. Але це моя думка, свою ви можете написати в коментарях. Е, SMOLENKOV – це одне з відкриттів цього тижня. До цього я не чув цього виконавця. Давайте ж послухаємо цю депресивну осінню музику.
Я не знаю, чому Так хотів саме тебе, але час це вже не поверне. Відчуваю всередині шепіт тіней всіх ситуацій, що їли мене. Хочу навчитись відчувати час, щоб усвідомить кожну мить разом. Хоча не вмію я зовсім чекать, я вірю, поки розум не пішов. Я тут сам, чому так? Я хочу душу твою, чую смак, дай цей шанс, і я тебе заберу.
Знаєте, якщо взяти з точки зору м- музичної, да, там, зведення, воно тут погане, тому що тут такий оцей розгардіяж, я не знаю, як його назвати, бардак в звуці, е, щось вилазить на перший план, щось е, на другий, це така мішанина, але, ну, можливо, це зроблено так спеціально. Чому? Тому що трек такий осінній, депресивний, і, і ось в цьому звуці ця депресія підкреслюється ще більше. Е, прикольно, і оце, ну, соло не соло, а програш, він все ж таки теж западає в голову, він нібито простий, але ж в той же час, ну, ти його за-, запоминаєш. Е, цікаво за ним буде пона-, спостерігати, за цим виконавцем. А ми йдемо далі. Put Me Down Олександра з Херсона, яка зараз проживає в Польщі, і цей трек був записаний і зведений теж там. Нове ім'я для мене теж. В неї небагато, як ви бачите, треків, але ж ну, цікаво спостерігати за її творчістю. Тому, чому? Бо, ну, дійсно зроблено професійно.
Speak with me in your language. Tell me I'm your angel. I've been through this before. I Pretended that I was the one who belonged.
Зверніть увагу, що над цією піснею видно, що працювали, чому оці різні звуки, які там коливання в колонках з лівої вправу, з правої вліву, та й просто, тобто, ну, оці маленькі фішечки для мене, да, сигналізують про те, що е, дійсно, ну, підійшли з ентузіазмом до цієї композиції.
Cuff my hands with all your tender, kiss my face, and I surrender. Put me down on the floor. Do whatever you want, do whatever you want to me. Put me down on the floor. Do whatever you want, do whatever you want. Put me down on the floor. Do whatever you want, do whatever you want to me. Do whatever you want, do whatever you want to me. Do whatever you want. What we have, just this passion, I call it meditation. Our bodies move in unison. I just want you, put me down on
Якщо вам теж зайшла така музика, то можете підписатися, додати свої треки собі в плейлист. Я думаю, що це, цим ви а, будете показувати свою підтримку молодій співачці. А, останній трек на сьогодні, який ми послухаємо, це Марія Чайковська нарешті переклала свій хіт «Цілуй мене». А, це ця пісня, яка вийшла російською мовою, зараз перекладена на українську. А, ніяк я не можу зрозуміти позицію, скажімо так, Марії. Чому? Тому що в часи повномасштабного вже вторгнення вона випускала пісні і російською мовою. А, тут перекладає українською. І чому так, незрозуміло. Хоча, наскільки я знаю, це дівчина з Харкова, який зараз е, криють з, з усього, з чого можна. Невже вона цього не відчуває, невже їй не хочеться перейти на українську мову і забути про російську. Але, ну, можливо, вона напише в коментарях, якщо побачить це відео. Давайте ж слухати. Від цього пісня не є менш,
Ви чуєте це оголошення, оскільки користуєтеся безкоштовною версією Spotify.
не є менш прекрасною.
Spotify Premium відкриває нові можливості для прослуховування улюбленої музики без перерв на рекламу, куди б ви не вирушили, зокрема в режимі офлайн.
Що хочу сказати, поки що йде реклама, можете поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар, що сподобалось вам, а також задонатити Збройним силам України.
Мерщій назустріч музичним пригодам.
Вони нас захищають. Не забувайте про це.
І допоки ця муха буде незнайома з болем, я буду говорити, що все в мене під контролем. В кожної людини право є лишити правду собі. Я лишу тебе собі, а потім ти знов підеш. Ти підеш, а я залишусь дивним серцем і слабкістю, одягнена лиш в тишу, буду знов боятись зостатись в кімнаті, мов дим, поміж сплетених тобою пелерин. Лише для мене сплетених пелерин. Цілуй мене, цілуй мене, цілуй мене, цілуй мене, поки проміння не цілиться в нас, поки ми щось ще відчуваємо, допоки ми тут є. Цілуй мене, навіщо ти мені потрібен так сильно, лише з тобою я по-справжньому вільна. Ти видихаєш, у нас є час, час, наш мирний час.
Ось такий топ був на цьому тижні. Взагалі-то бідненько якось на цьому тижні з треками, з хітами, з гарними треками. Але як є, будемо сподіватися, що в майбутньому буде більше, буде краще, буде гучніше, буде яскравіше. На цьому прощаємось. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!